Коротше, народ, довго говорити не буду. А, підписуйтеся на канал Фюзена, підписуйтеся на мій канал, ставте йому, йому лайки, чувак робить офігенний контент, ставте мені лайки, пишіть коментарі, туди-сюди. А в нас, а в нас відос а, КРІНЖОВІ копії ігор, коротше. Дивимося.
Давайте зізнаємось, кожен з нас колись скачував копію Майнкрафту собі на телефон. Іноді це були дуже круті ігри, про які у вас досі є дуже гарні спогади. А часом це була така крінжа. Але ви не думаєте, що це відео присвячене тільки копіям Майнкрафту. Беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше, з вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Ну якщо ми з самого початку згадали Майнкрафт, то давайте почнемо саме з його копії. А
Блін, вот а, хто не грав, о, осуждаю, конечно, то е, хто не грав ко- копію Майнкрафт? Блять, Майнкрафт то... То от ігра, яка, напевно, була в кожного, тупо, от кожен, напевно, Майнкрафт грав. Я пам'ятаю, що колись в дитинстві, бля, на флешці, бля, мені принесли того Майнкрафта. Я собі установив. Та ти що? Блять, а в мене комп його так херово тянув, там в мене було F P S, я не знаю, тридцять від сили, блін, в Майнкрафті, а в мене ще був старий комп, і то що така стара версія ще, бляха, того Майнкрафту, ще в дитинстві, там ще навіть у тих кольорових стікол ще навіть не було.
крінжових копій по ньому просто дофіга. Ну так ось, з тієї всієї купи я знайшов, ну, просто скарб. Kawaii World, крафт і будуй. Як ви зрозуміли, то створена ця гра для справжніх чоловіків.
Буду.
Опис гри такий: рожева крафтова гра для дівчат. <clears throat> Для хлопців. Побудуйте будинок мрії у милому світі пригод. А що там взагалі в самій грі? Ну, як мінімум, вже видно, що всі текстурки стали няшними. Це типу спеціально для фембойчиків. Боже,
Ну то що, типа Майнкрафт Hello Kitty чи що, типа в стилі Hello Kitty?
який дебіл цей сценарій писав? Ой, блін, це ж я. Так ось, уявляєте, у цій грі є навіть моби. Але є один такий прикольчик, що вони тебе можуть просто забити за пару ударів. Ну, типу, якась там навіть мирна свиня. Також у грі є навіть меблі, які взагалі фіг звідки взялись.
<laughs> Мирна свиня.
Але можу вам сказати, що це навіть не так погано, як я думав.
Пепа Піг, бля.
Хоча в мене таке відчуття, що я взагалі граю в Майнкрафт з модами, які я скачав на сайті круті моди мінус безкоштовно крапка ком. Переходимо до наступної гри. God Wars Zeus of Shield.
Безкоштовно крапка ком.
Ехем, ну, сама назва вже досить дивна, як ви помітили. Яким нафіг боком тут взагалі причетний Зевс? І ще й причому Zeus of Shield, це типу дитя Зевса чи що? Давайте підійдемо ближче до суті. Це копія легендарної серії ігор God of War. Ті, хто в неї хоч раз грали, то знають, наскільки там крутий сюжет. Ну так от, хочете побачити God Wars Zeus of Shield? Ну давайте подивимось, бо це реально шедевр ігрової індустрії. Розробники цієї копії настільки ледаті.
Блять, ви подивіться на того їбало. Ні-ні-ні-ні, чекай.
Подивимось, бо це реально шедевр ігрової індустрії. Розробники цієї копії
Блять, тут таке враження, ніби модельку для G T A San Andreas робили, чисто для цього, як воно називає?
Oh shit. Here we go again.
Для...
Для сервера, короче, G T A R P, чи як воно називає. <laughs> Сан Андреас, реально.
Настільки ледачі, що вони вирішили просто вкрасти модельку Кратоса і зробили кількох монстрів, яких ти будеш гамселити протягом усієї гри. І все. А, ну і ще вони анімували цю модельку так, ніби Кратос на лижах катається. Ну окей, якби вона там була безкоштовна, от і все.
Бля.
А вона то за гроші, вона коштує три євро. Ні, ну ви прикиньте, нам дають пограти в цей шедевр всього лиш за три євро, а не там за сто. Ну, це вже багато що каже. А якщо ви
<laughs> Потужно, бля.
потужний поціновувач мемних і коротких оглядів ігор, то вам точно треба завітати на канал Лоумака. Тут ви не тільки дізнаєтесь щось цікаве про свої улюблені ігри, а ще й похіхікаєте з мемчиків і жартів. До прикладу, в нього, щоб ви розуміли, вийшло відео про Сталкер, а скоро вийде про офігенний Сталкер два. Посилання на канал Лоумака буде в описі. Ну а ми продовжуємо далі. Платні копії ігор — це, звісно, ще той зашквар, але знали б ви, що твориться на itch точка io. Коротше, давайте візьмемо до прикладу G T A і подивимося, що ж там за копії такі страшні. Goku Theft Auto. Зустрічає нас тут всратий інтерфейс і падаючий Гоку. Інтригуючий початок, нічого не скажеш. Після менюшки нас зустрічає лагана катсцена. Як же ж без цього? Добре, а що ми можемо робити в цій грі? Ну, як мінімум, бігати, використовувати супер-пупер-мега наворочені
Єбать, що в нього з волоссям? Просто, блядь. То якась копія на Наруто, чи що?
здібності. Може вас дивувати, більше нічого. Grand Theft сім Nueva City. Офігеть, люди, ви прикиньте, G T A сім важить сорок один мегабайт. Ви прикиньте, до чого технології дійшли. Тут нас одразу напрягає одне.
Бля.
Значок андроїду нафіг. При вході в цей шедевр нас зустрічає дуже епічна менюшка. З самого меню ми вже бачимо, що це взагалі трошки Team Fortress, а трошки, власне, G T A. Цікаве комбо, звісно. Геймплей в цій грі складається з виконання квестів. Причому квести такі: насри під двері сотням поганих хлопців. Ну і ще багато чого цікавого. А, ну і в придачі ви можете отримати тисячу ігрових долярів за те, що подивитись рекламу. Ммм, знаєте,
Бля, то то база для оцих free-to-play ігор, бля.
пахне прям цією мобільною грою. Я би взагалі показав вам ще деякі
Блять, і от я не знаю, от я не знаю на рахунок оцих мобільних якихось там шутерів, щось по типу пабга. Ну от, наприклад, якийсь там Ninja Fruits чи Angry, Angry Birds, щось наподобі тих ігор, коротше, чи які там ще є ігри. А, тут Subway Surf, там, де той, бля, Бонубас, бля, на скейті катається. Блять, от там просто кожен раз, де ти здох, чи ще щось. Просто, блядь, подивися рекламу і плюс десять тобі там секунд життя, плюс якісь там бонуси. Просто в Ninja Fruits, просто там їбейша просто кількість реклами, нахуй. Хочеш получити щоденний бонус, блядь, реклама. Хочеш продовжити ігру ще десять секунд, реклама. Ще плюс якийсь там діамантик чи ще щось там.
Реклама, якийсь там супербокс, щось там подивитися, типу відкрити якийсь там бокс, коротше, який дофіга коштує. Реклама, бля, всюди реклама просто, там настільки дофіга реклами в грьобаному Ninja Fruits, що я вообще в шоці.
Ігри,
Там реклами більше, ніж ігри, реально.
але їх видалив адмін. Не знаю, чесно, що з тим сайтом робиться, але одним словом там якісь віруси. Коротше, переходимо далі. Я гадаю, що мене також дивляться гравці Geometry Dash.
Ще й віруси.
Розробники різних крінжових копій, звісно ж, не обійшли стороною ГД. Тому... Що ж одразу кинеться в очі, <clears throat> ну точніше в вуха жорстким фанатам Geometry Dash. Звук підбирання монеток нафіг. В оригіналі монетки, ключики і так далі підбираються без жодних звуків. Ну хіба що автор рівня сам їх додасть. Але саме в оригінальних рівнях Geometry Dash нема таких звуків. До речі, монетки взагалі ніяк не можна пропустити. По факту це взагалі суперечить суті монеток в Geometry Dash, бо головна задача заключається в тому, щоб знайти якийсь там secret way і зібрати ту саму монетку. Як ви зрозуміли, то більшість текстурок, рівнів, модельок, коротше, все просто взято з оригінального Geometry Dash. А далі в нас ідуть ігрові монетки. Вгадайте за що?
Hey, my angel.
<laughs> За рекламу, бля.
Who are you, and why are you
Вот-вот-вот, про що я і говорив. Тупо, бля, реклама, щоб получити якусь там хуйнюшку.
replying?
За монетки можна купляти іконки, відроджуватись в рівні, хоча це навіть можна було зробити за рекламу. Ну, а якщо ти
Вот така сама фігня в Ninja Fruits, реально, воз- плюс десять секунд ще там за те, що ти подивився рекламу.
не хочеш робити щось за рекламу, то плати гроші. Але в принципі ця гра далеко не найгірше, що ви ще побачите. А тепер готуйтесь отримати дозу крінжа несумісно з життям. Skibidi Toilet Geometry Dash. Йо, пересете. Я дуже сподіваюся, що це рофльна гра, бо просто складно уявити, під чим сидів розробник даного шедевру.
Бля.
Що в нас є в грі? Бррр, Skibidi
Він, він, він сидів на унітазі, бля.
топ музика, дуже убого реалізована фізика, звук смерті у вигляді пердіжа, вісім рівнів, в яких дуже багато лазеїв. Але навіть тут, як би це дивно не звучало, є різні іконки. Тут тобі і Roblox, і Amogus, і ще й Фредді Фазбер. Все це
О, курва, чи то Фредді Фазбер, оу, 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 оу.
можна відкрити, звісно ж, за рекламу. Ну, коротше, ставлю цій грі оцінку одинадцять туалетів з десяти. Наступною жертвою крінжових копій стала гра Counter-Strike.
Special Forces Group two.
Група спецназу два.
Якщо ми подивимося на скріншоти, які показані в Play Market, то начебто все не так погано, навіть грати можна. Але при вході в гру, це що таке нафіг? Нам просто виїдає очі калічний дизайн. А тепер просто інновація шутерів. В налаштуваннях можна включити aimbot. Ну що, давайте попробуємо мультиплеєр. Люди, а що мені взагалі жмати? Офігеть, це що за анімації такі люті? Йомою, а це що, зрада?
Aimbot, бля.
Та пішло воно все нафіг. Ну що це за зрада на кожному кроці? До речі, я щось взагалі забув про браузерні ігри. Це ж взагалі окремий витвір мистецтва, який точно вартий вашої уваги. Для цього всього достатньо ввести в пошук Minecraft Online і таке подібне. І там крінжових копій більше, ніж ви можете собі уявити. Тут тобі і школа монстрів, і битва нуба проти Херобріна, і взагалі якісь шкібіді туалети. Я не знаю, що це таке нафіг. Що тут робиться нафіг? Алло, а чо все залагало? Знаєте, можна просто подивитися на обкладинки, і тут все вже зрозуміло. Причому це ще навіть не найгірша крінжа, бо я хочу вас трішечки пожаліти. А якщо ви хочете прям повноцінне відео про ці всі крінжові браузерні копії, то пишіть коментарі, бо якщо що, я все читаю, і мені дуже важлива ваша підтримка. Що ж, я сподіваюся, що вам дуже
Да, народ, напишіть, тому що я теж хочу побачити. Я напи... я хочу побачити то відео.
сподобалось це відео. Мені особисто було дуже цікаво його робити, так як воно було в експериментальному форматі. Ну і також хочу подякувати вам, глядачам, і всім спонсорам, адже завдяки вашим донатам я нарешті зміг купити собі класний мікрофон, з якого прямо зараз я записую озвучку. Якщо вам це відео сподобалось, то пишіть лайки, ставте коментарі. А якщо ви досі не підписані
<laughs> Пишіть лайки, ставте коментарі. <laughs> Да, народ, пишіть лайки, ставте коментарі, е, підписуйтесь на мене, на нього і... е, Ну... м, е, та, всім дякую. <laughs> Зустрінемося в наступних відео. <laughs>